Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про страви української кухні. Адже українська кухня дійсно самобутня, адже вибрала всі дари щедрої землі упродовж віків і зародила багатющий колорит національних страв. Тож давайте подивимося. Наш народ здавна славиться своїми традиціями та гостинністю. Отже, любить пригощати гостей. Україна славиться своєю національною кухнею, яка зародилася протягом сторіч та багата на традиції, і вирізняється різноманіттям страв та й високими смаковими властивостями. Борщем і пампушками, варениками і галушками, ковбасами і печенням, холодцем, гарбузовою кашею, кулішем, дерунами. І відома на весь світ своїми напоями з фруктів, із меду і відомі, які відомі всьому світу. Тож давайте, дітки, з вами станемо сьогодні теж кухарями і покуховаримо з вами.
Куховаримо. Для того, щоб приготувати якусь страву, необхідно знати, які саме інгредієнти входять до цієї страви. Отже, малята, давайте з вами зараз спробуємо також це зробити. Отже, мої любі, на першому малюночку у нас зображено, які саме овочі. Давайте з вами їх назвемо. Капуста, картошка, цибулька, морквочка, бурячок та каструлька із м'ясною юшкою. Що ж це за страва? Давайте з вами подумаємо. Борщик, молодці, вірно. Отже, ми з вами з цих інгредієнтів приготували страву борщик. Малята, давайте розглянемо, що зображено на другому малюночку. На другому малюночку у нас зображено картопелька, цибулька та олійка. Що ж з цього можна приготувати? Думаю. Так, вірно, мої любі, мама може приготувати картопляні зрази або деруни. Однозначно ви ці страви полюбляєте. На наступному нашому малюночку зображений гарбуз, пшеняна кашка та глечик з молочком. Що це за страва у нас буде?
Так, вірно, це буде гарбузова кашка. Так, тепер давайте назвемо з вами наступні інгредієнти для приготування страви. М'ясо, цибулька, смажена капуста тушкована, квашена. Так, вірно, це можуть бути крученики. Тепер давайте розглянемо наступні наші інгредієнти, з яких ми знову приготуємо з вами нову страву. Це може бути м'ясо, морква, чесничок, цибулька. Як ви думаєте, що це за страва буде? Вірно, мої любі, це холодець. Давайте з вами подумаємо, що ми можемо приготувати з муки, молочка та яєчка. Так, з даних інгредієнтів ми можемо приготувати млинчики або паляницю. Для того, щоб нам приготувати наступну страву, нам необхідно пшоно, цибулька та салько. Отже, з цих страв ми що можемо з вами приготувати? Вірно, це куліш. А якщо ми з вами візьмемо тісто, приготуємо і додамо туди ще сиру, то у нас утвориться нова наша страва, яка називається варенички. Так. Для того, щоб нам з вами приготувати наступну нашу страву, нам необхідно взяти водичку та сушені фрукти. Як ви думаєте, що у нас буде? Так, мої любі, це буде узвар. Молодці! Наступна наша страва чимось схожа на узвар, але для її приготування необхідні інші інгредієнти, тобто водичка, сухарі, мед та дріжджі. Що ж це таке? Так, мої любі, це буде хлібний квас. З наступних наших інгредієнтів квасольки, картопельки, копчених ребер та цибульки ми можемо також приготувати з вами борщик. Малята, якщо ми візьмемо з вами тісто і ще додамо до нього маку, то у нас ще вийде одна нова страва.
Яка називається штрудель. Так. Дякую вам, мої любі малята, за те, що разом зі мною пригадали, як ми можемо використовувати інгредієнти для приготування різних страв. Сподіваюся, що ми з вами ще не один раз пограємо в цю гру і навчимося з вами разом готувати і допомагати нашим батькам в приготуванні страв. До побачення, мої хороші!